Депутати Верховної Ради не розійдуться, допоки не сформують уряд. Сьогодні це головне питання порядку денного. Чому його розгляд затягується, запитаємо в кореспондента «Событий» Романа Сухана. Романе, тож які перепони для затвердження нового Кабміну?
Олена, власне, перепони вже потроху знімаються. Зокрема, вже на цей час можемо говорити, що у парламенті є коаліція, вона називається Коаліція європейського вибору, і до її складу увійшло двісті п'ятдесят народних депутатів. Хто саме до неї поки що входить, сказати тяжко, оскільки всі ці рішення коаліційні ухвалювалися голосуванням з рук, без електронного голосування. І ця новостворена коаліція вже висунула кандидата у прем'єр-міністри України. Ця, ця людина – це Арсеній Яценюк. І саме в ці хвилини він доповідає перед депутатами про програму діяльності майбутнього уряду. Головне, що він каже, критикує економічну ситуацію в країні, каже, що вкрай складно зараз буде Україні розібратися з цими економічно-фінансовими питаннями, і заявляє, що всі ті люди, які увійдуть в новий кабінет міністрів, це фактично самогубці, які можуть розпрощатися зі своєю політичною кар'єрою.
Жоден уряд так не формувався. Це уряд об'єднаний. Громадянське суспільство, представники Майдану і люди, які здатні витягнути країну. Люди, які здатні стабілізувати країну. І ці люди можуть у себе в біографії написати, вони завершили свою політичну кар'єру на суттєвий період часу з того моменту, коли вони стали членами Кабінету міністрів.
Напевно, це всі ці люди достойні, да? Я е, ставлюся з повагою до них. Єдине, що я особисто вважаю, що ми, як опозиція, не маємо права голосувати за е, склад уряду і програму уряду, тому що тоді хто буде опозицією?
Перед цим народні депутати провели кілька результативних голосувань. Зокрема, проголосували за закон про реабілітацію усіх е, людей, які постраждали під час цих всіх сутичок і були арештованими. Е, і так само ухвалили закон про дочасні перевибори двадцять п'ятого травня голів міських рад, зокрема Херсона, Одеси, Миколаєва та багатьох інших українських міст, де сьогодні відсутня місцева влада. Ну і ще на самому початку засідання народні депутати звернулися в особі спікера парламенту до російського керівництва, аби ті не аби ті врегулювали, допомогли врегулювати ситуацію в Криму і в жодному разі не застосовували сину, силу Чорноморського флоту, який розміщений в Криму.
Всі військові повинні перебувати в межах території, яка, які окреслені підписаною угодою. Будь-які пересування військових, тим паче зі зброєю, за межами цієї території буде оцінена нами як військова агресія.
Ну і, власне, з хвилини на хвилину очікуємо, що Арсеній Яценюк представить кандидатур на посади в українському уряді. Ці прізвища здебільшого вже відомі, вони вчора були представлені на Майдані. Дещо змінилися. Наприклад, віце... на посаду віце-прем'єра пропонували Ольгу Богомолець, віце-прем'єра з гуманітарних питань. Вона наразі відмовилася від будь-яких посад. Натомість з'явилася ще одна кандидатура на посаду віце-прем'єра за контролю з силовими органами. Такою людиною буде Віталій Ярема, імовірніше за все. Ну і, власне, з хвилини на хвилину чекаємо, поки Арсеній Яценюк виставить на голосування новий склад уряду. Олено, вам слово.
Дякую, Роман Сухан, про засідання народних депутатів.